Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами дамо відповідь на питання, чим ступінь окиснення відрізняється від валентності. І так, у нас з вами два приклади. Це хлор чотири і Це H чотири. Складемо структурні формули, такі, які ми складали з вами в сьомому класі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що від кожного атома карбона відходить по чотири зв'язки. В першій речовині і в другій. По кількості рисочок ми з вами казали, кількість рисочок вказує на валентність елемента. Ступінь окиснення вказує на кількість відданих і прийнятих електронів. Хлор має ступінь окиснення мінус один, він більш електронегативний і тому він буде забирати загальну пару від карбону. Карбон буде в такому випадку мати ступінь окиснення плюс чотири, тому що він буде віддавати чотири електрони. В другому прикладі карбон виходить більш електронегативний, чим гідроген, тому електрони від гідрогену будуть рухатись до карбону. Гідроген віддає, один атом гідрогену віддає один електрон, при цьому має заряд плюс один, тоді карбон буде мати заряд мінус чотири. І так, валентність вказує на кількість зв'язків. Ми бачимо, кожен атом карбону в першому, першій формулі і в другій має чотири зв'язки, а ступінь окиснення вказує на кількість відданих або приєднаних електронів.